Це фіолетовий такий насичений. Так, синій, е, помаранчевий, червоний, зелений та жовтий. Водичка, ось, сонце, ось твоя водичка.
У Володимирецькому будинку школярів проводять серію майстер-класів із розпису медового пряника для діток. За участь просять донат, зібрані гроші планують передати місцевій волонтерці Ірині Соловей на закупівлю дронів для військових. Вона теж прийшла підтримати діток.
Я собі вибрала пташку, соловей буде в мене. І кар...
Понятно вже, що так.
Ну так да, так вже ж. І карта України. Е,
О, у мене теж карта України. І в мене.
зібр... Зібрані гроші ми будемо тратити на, е, на дроб.
Дрони.
Ти все знаєш.
Ну.
Все вона знає.
До набору пряників входить палетка з харчовими фарбами та пряник із візерунком, який діти мають змогу обрати самостійно. Усі пряники випікала вдома керівниця гуртка Юлія Сотрута у вільний від роботи час. Її чоловік нині на фронті. Наносити контури малюнку їй допомагали колеги.
Ми хотіли в першу чергу долучити дітей, щоб вони провели добре своє дозвілля і цим самим трішечки допомогли нашим військовим. Через це наш майстер-клас ми збираємо донати для Зе Се У на дрони. Ось, взагалі печиво пеклося ночами, розмальовувалось воно теж дуже важко, але думаю, що діти задоволені.
Пряникові палетки діти з'їли з чаєм, а розмальовані пряники забрали додому. Такі майстерки організовуватимуть упродовж тижня. Потрапити на них можна за попередньою реєстрацією.
Руки малюю. Е, жовтим, руки жовтим малюю, руки жовтим.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.